Фух, нарешті вже очередь дійшла. Бабуль, можна ми зашторимо, щоб ти не нагадувала вечором? Оце зашторимо.
Та ще рано, на що ти його зашториш?
Зараз Омаргалієва з метеликами буде.
Слухай мене, будем світ включать, да?
А, а вже ж.
Я не побачу, ще рано світ включать.
Бабуль, зараз буде Альона Омаргалієва.
Так що?
Все.
Значить так.
Не надо подробностей. Уже починається.
І що мені навпомацьке оце?
Ні-ні-ні, включимо, включимо, включимо.
Не надо ніякого світу. Закрить вікно, щоб світ включить.
Мовчи, мовчи, мовчи. Вони кажуть щось.
Це ти тільки таке придумаєш.
Так, особливо, якщо ти відчуваєш себе метеликом. Альона Омаргалієва, метелики, муд відео. Просто зараз на М один. Давайте дивитися.
Скоріше. А, а, болійте. Ми теж метелики. Юху! А тепер шоу починається. Юху! Юху! Уху! Закрийте, закрийте.
Метелики летять на світло, а я лечу до тебе. Для мене ти один і нікого не треба. Так чую,
Ех, юху! Опа! Єхей! Юху!
так сильно, сильно хочу.
Я перша.
Таємничим дотиком доторкнись, я розтану.
Танці по металичному.
Найшвидкішим потягом.
Тепер ти, Том. Уеу, ай! Твою... Я за тобою впала, Том! Прости!
Відчуваю, що серце знов палає, незбагненні
Сейчас допоможу. Ай-ай! Спасибо, Том! Тепер моя черга. Юху! Тільки тебе. О, як пісня «Лечу до тебе». О, тік. Ні-ні-ні, ФМК співав. О, хорош МК. Альоша, ти? А тепер я. Я. Ага, я Анжела, а ти любиш мене. Юху! Я твоя поклонниця. Сфокусуйся. О, я зараз зроблю фокус. Фокус, фокус, труля-ля. Превратись. Ой, ой, фокус удався, я падаю. А! Я чуть не розрядилась. Сила бантику. Юху!
Ха-ха! Ха-ха-ха! А тепер всі танцюють. Ой! Що ти? Ти зачем Бену прикрила рот? Він не може говорити. Зараз. Юху! Ай! Ой-ой-ой, моя ножка! Боляче! Все, вертаємо на місто.
Ну а далі в міністерстві прем'єр не кліп, а ціла театральна постановка.
Летить усе, дивись під ноги,
І це, до речі, не дивно, тому що це не просто гурт,
А, ми улетіли! Твою ж!
бо наступиш.
театрально-музичний колектив, як вони ансамбль, перепрошую, як вони самі себе називають.
Ми спасені! Ура!
Ну, давайте знайомитися ближче.
Ура!
Шмальгаузен, порцелянові очі.
Гав-гав! Ех. Браво, метелики!
Давайте.
Ви класно станцювали! Пишаємось! Пишаємось! Обнімашки. М, Ой, падаємо. Ой, та ёлки-палки. А мене не обнять.
Так трагічно вродлива, як відверто
Молодець. Муа-муа.
так самотньо вбила.
Ми,